Natalie Portman знову стала однією з головних зірок сімдесят восьмого Каннського кінофестивалю, викликавши фурор на червоній доріжці своєю розкішною появою. Акторка була в центрі уваги перед прем'єрою фільму «Едінгтон», з'явившись у вишуканому вбранні, яке поєднувало сучасність і класичну елегантність. Її образ був повністю створений для неї знаменитим брендом Dior. Портман обрала довгу вечірню сукню бюстьє, розроблену головним дизайнером Dior Марією Грацією К'юрі. Сукня з А-силуетом стала сучасною інтерпретацією архівного вбрання Dior з колекції Haute Couture Мексика зимового сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Вишуканий дизайн підкреслював елегантність та жіночність акторки, яка виглядала наче справжня ікона стилю. Вбрання Портман на червоній доріжці стало не тільки даниною традиціям бренду, але й своєрідним відсиланням до історії моди. Наталі завжди була вірною прихильницею Dior, і цей образ став чудовим підтвердженням її бездоганного смаку та розуміння модних трендів. Її поява на знаменитій набережній Круазет з сукнею, яка сяяла під освітленням вечірнього сонця, стала одним з найбільш обговорюваних моментів фестивалю. Портман знову довела, що є не лише талановитою акторкою, але й справжньою музою моди.